Доброго дня! Ви збираєтесь у відпустку за кордон, хочете взяти з собою свого домашнього улюбленця, до прикладу собаку? Тоді запасіться часом і терпінням. Адже поїздки з собаками – справа серйозна відповідальна. Перше, що ви повинні зробити, це звернутися в службу ветеринарного контролю країни, куди ви збираєтеся поїхати, і з'ясувати деталі щодо перевезення тварин. Так в одні країни не можна возити собак бійцівських порід, інші – цуценят. Далі ваша тварина, як і ви, повинна мати свій власний паспорт, до того ж міжнародного зразку. У цьому паспорті повинні бути вказані дані про її здоров'я, зокрема, відмітки про усі необхідні щеплення, а також внесена інформація про вас, як про власника тварини. Наступна процедура – чипування. Це коли під шкіру тварини вводиться маленький чіп розміром в рисове зернятко. У цьому чіпі записана вся необхідна інформація про тварину, він вводиться на все життя, тварина його не відчуває, а на митниці з цього чіпа зчитують усю необхідну інформацію про тваринку. Наступна процедура, яку потрібно пройти за 3 дні до від'їзду, це вироблення ветеринарного свідоцтва номер 1. Це основний документ собаки-мандрівниці. Отримати його можна у будь-якій державній ветеринарній клініці. Для перевезення тварин вам знадобиться спеціальна клітка, а для собак, незалежно від їх породи, також повідець, нашийник і намордник. Якщо ваш улюбленець важить менше, ніж 8 кг, його швидше за все дозволять взяти з собою в салон літака. Великі ж собаки змушені подорожувати в багажному відділенні, а щоб легше переносити дорогу, їм дають снодійне. Бронюючи квитки на рейс, попередьте, що ви будете не одні, адже в деяких авіакомпаніях існує обмеження не більше 2 тварин на борту. Тож якщо ваша виявиться третім. Наступне – перетин кордону. В аеропорт зі звірем приїжджати краще заздалегідь, адже тут вам треба пройти митний ветеринарний контроль і обміняти усі зібрані документи на ветеринарне свідоцтво міжнародного зразку. Далі реєстрація, де звіря зважать разом з кліткою, і ви оплатите так званий собачий квиток. Усе, шлях відкрито, ви можете подорожувати далі. Щодо проживання, обирайте готель, де дозволено перебування з тваринами. Більше того, попросіть, аби готель надіслав вам письмове підтвердження, що дозволяє перебувати з кішками чи собаками на своїй території. І наостанок, якщо у вас немає багато часу або ви не хочете витрачати багато зусиль на вироблення різноманітних документів, свідоцтв, паспортів, можете просто залишити свого улюбленця друзям або родичам, а їм натомість привезти з-за кордону цікаві сувеніри. То щасливої вам подорожі!